Вітаю! В цій практиці ми зайдемо до нашого родового простору та подивимось деякі моменти, які пов'язані з нашою оселею. Як вони впливають, а можливо, які підказки дають саме вам, і як використовувати на покращення свого життя. Тож, будемо починати. Цю практику можна робити тим, хто й не занурювався, але ви можете щось не бачити, щось не чути, це нормально, хтось може відчути, а хтось тільки почути, а не побачити. В будь-якому разі просто довіртеся собі і тій інформації, яку ви відчуваєте, чуєте, бачите. Будемо починати. Найголовніше зосередьтесь на своєму диханні, відпустіть всі думки, розслаблюємося, робимо глибокий вдих, видих, все тіло повільно розслаблюється. І ще повільніше робимо вдих. З видихом випускаємо коріння, наче воно виходить з ваших ніг глибоко-глибоко в землю. І ще глибше. Дивимося, як воно виходить з правої сторони, з лівої сторони. Намагається дійти до ядра землі. І робимо повільно вдих і видих ще глибше. Робимо вдих і з видихом випускаємо по своїй спині вверх стовбур дерева. Дивимося, як він виходить міцний, широкий, підіймається вище і ще вище, і ще вище. Випускаємо гілочки з правої сторони, з лівої сторони. Все дерево заповнюється, виростає. І робимо вдих. З видихом виходимо, уявляємо, як стаємо перед деревом. Робимо низький уклін. Я вітаю тебе, дерево роду, і мій родовий простір. Я вітаю всі душі мого роду і хранителя мого роду. Добре. Для тих, хто не перший раз, ви можете вже одразу привітати хранителя голову і полити дерево. Для тих, хто перший раз або нещодавно, підійдіть до дерева.
Уявіть, як ви його обіймаєте, поглажуючи однією рукою. Я дякую тобі, древо мого роду, за все, що маю, і тричі вдячний вдячна за те, чого в мене нема. Я дякую всім душам мого родового простору за все, що маю в своєму житті, за всі уроки, поразки, невдачі. Я дякую за можливість жити, розвиватися та намагатися пройти свої духовні уроки. Добре. Тепер для тих, хто вже був у васту-чаті, ви можете викликати егрегор, представника егрегору. Для тих, хто не був або нещодавно заходить, ви можете питати у хранителя свого роду. Тож попрохайте підійти хранителя свого роду ближче. Для тих, хто вже займається і знає, я прошу вийти для, до мене представника егрегора Васту. Вітаю. Я дякую, що до мене вийшли. І чи можу я задати питання зараз по своїй оселі? Зараз вам треба зрозуміти, ви відчуваєте, чуєте, бачите. Якщо не чуєте, не бачите, ви завжди можете попрохати написати вам відповідь. Добре. Задаємо наше перше питання. Чи в порядку зараз вхідні двері в мою оселю? Чи є там якийсь недолік, який я не бачу, не помічаю або не надаю уваги? Що найголовніше зараз мені треба виправити або додати біля вхідних дверей? На що саме впливають мої вхідні двері в цій оселі? Можливо, на якісь якості, призначення, сфери діяльності, щось потребують від вас. На яку сферу мені вказують мої вхідні двері?
Добре. На даний момент мої двері енергетично чисті, кути біля моїх дверей. Якщо ні, спитайте, чи достатньо вам помити їх сіллю, чи, може, треба ще свічку випалити ем, навпроти дверей, чи ще щось зробити, щось замінити, помити, додати. Добре. Якщо двері, якщо вікна – це очі нашого дому, то двері – це наче наші вуста. І ви можете спитати зараз, на які цілі, на які моменти в вашому житті зараз може повпливати очищення ваших дверей, що збільшиться, що покращиться в вашому житті. На що це повпливає, якщо ви будете тримати ваші двері у чистоті? На що це буде впливати? Чи впливають на вас вхідні двері, якщо вони є а, загальні з сусідами, двері, двері, можливо, вашого офісу, робочого місця, які там є негаразди, моменти. Добре. Дякую вам за інформацію, за підсказки, за поради. І зараз ви можете запитати, чи треба взагалі вам йти у наступний васту-чат з першого нуль сьомого, щоб займатися розхламленням своєї оселі. На що це повпливає саме для вас? Добре.
І якщо більше немає для вас порад, наголошень, то я дякую за все, що почув, почула, за всі підсказки, за всі наголошення. З любов'ю в серці, з подякою відпускаю представника егрегору або дякую хранителя. І ми підходимо до дерева, робимо глибокий вдих, наче заходимо в дерево, і збираємо всі гілочки, стягуємо їх у стовбур з лівої сторони, з правої сторони. Пускаємо стовбур дерева, підіймаємо коріння з лівої сторони, з правої сторони. Все, все, все коріння збираємо, робимо глибокий вдих, видих і відкриваємо очі. Я дякую вам за цю практику і очікую всіх в чаті, хто хоче зробити більше для себе через вашу оселю.